Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти про таку маленьку колісну машинку, легкий преміумний танк другого рівня Франції AM тридцять дев'ять GENDRON-SOMUA. Це перший прототип бронеавтомобіля, він розроблявся з тисяча дев'ятсот тридцять другого року інженером Жандроном і був побудований в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Другий прототип тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на випробуваннях показав хороші результати. Через брак коштів проект був майже згорнутий, проте фірма SOMUA запропонувала продовжити роботи над ним. Поліпшений прототип був побудований в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік проходив випробування, за результатами яких був прийнятий на озброєння. Однак через затримки з постачанням башт серійне виробництво не було налагоджено. В нашу гру дана машина додана в коробки під час новорічного наступу дві тисячі двадцятого року та має акційний статус. Поїхали тепер, подивимося характеристики в гаражі. І так, що ми маємо, які ми маємо характеристики даної машини, які в неї є переваги. Ну, починаємо розбирати стандартно з вогневої міці, з самого першого, з гармати. Значить, середня шкода з пострілу у нас всього двадцять сім, середнє пробивання броні сорок шість, сере-, швидкість польоту снаряду дев'ятсот п'ятдесят. До швидкості польоту снаряду взагалі ніяких претензій нема. Для другого варіанту це дуже круто. Пробивання броні ББшкою, в принципі, також нормальне, сорок шість міліметрів, це непогано. Середня шкода дуже маленька, двадцять сім одиниць. Хоч і гармата скорострільна. У нас тут заряджання гармати, от такі комплектації, як у мене, з бойовим братерством і з допайком. А, а, скільки тут? один дев'яносто сім. Скорострільність нормальна. Значить, підкаліберні снаряди ще крутіші за швидкості польоту снаряду, тут тисяча сто вісімдесят вісім, але порівняно з ББшкою вони мають не дуже велике відставання по, е, точніше випередження по бронепробиттю. Всього шістдесят вісім, а ви розумієте, що на відстані, е, може нівелюватися це пробиття, тому що підкалібери вони втрачають більше бронепробиття, ніж ББшки на відстані. Середня шкода така сама. Вартість, звісно, ББшок взагалі смішна, всього по п'ять одиниць срібла, це дуже круто, а от уже підкалібери по вісімсот. Це багатувато. Значить, подивимося далі. Значить, скорострільні, заряджання гармати один дев'яносто сім, я вже сказав, кути вертикального наведення класні, мінус дванадцять, плюс п'ятнадцять. Плюс п'ятнадцять це небагато, мінус дванадцять це дуже круто. Час зведення один шістдесят дев'ять, ну, в принципі, повинні встигати зводитися, якщо будемо на місці стояти і стріляти. Розкид на сто метрів нуль тридцять дев'ять, середня шкода на хвилину вісімсот двадцять один. Ну, точності тут великої немає, в піску в основному плюс-мінус такі е, показники по точності. Значить, поїхали далі. Живучості в нас абсолютно ніякої немає, всього двісті вісімдесят хп.
п'ятнадцять міліметрів з усіх ракурсів броня. Її всі будуть пробивати, навіть оцей під кутом, ну нехай тут буде до двадцяти буде міліметрів. Ну все одно воно не буде спасати, всі будуть пробивати вас по максимуму. Єдине, що вас буде спасати інколи, це колеса. Коли будуть потрапляти в колесо, наприклад, кріт колеса, але дамаг не буде проходити. Значить, по рухливості це фішка цієї машинки, але вона тут неоднозначна. Тому що питома потужність у нас тридцять один сімдесят п'ять, це практично тридцять дві е, кінські сили на тонну, це взагалі дуже круто, ви практично моментально набираєте свою максимальну швидкість. Максимальна швидкість тут урізана п'ятдесят кілометрів. Звісно, ідеально було, якби йому дали десь вісімдесят кілометрів, але я думаю, що це штучно зроблено, щоб він не імбував на цьому рівні. Коротше, в нього вперед максималка п'ятдесят і назад дуже класна швидкість тридцять. Тобто, якісь кущики стали, назад здаємо дуже швидко, все дуже класно. На рахунок динаміки, уділка класна, максималка урізана. Значить, далі йдемо по скритості. Ну тут, в принципі, плюс-мінус стандартні показники, вісімнадцять, коли машина нерухома, п'ять тридцять шість в рухові, а під, під час руху чотирнадцять і чотири, а це з пострілом, я так розумію. Ну, коротше, макс-, скритість стандартна. По спостереженню, скажу чесно, от в такій комплектації, як у мене, обладнання, у мене просвітлена оптика. До речі, тут по обладнанню не так багато доступно. Ідеально сюди можна було б турбінку поставити для того, щоб максималку, але її немає, просто-напросто не поставити. Тут є два варіанти. Перше, просвітлена оптика для того, щоб апнути огляд. Друге, це поліпшена вентиляція, щоб інше все апнути. Ну, включно з оглядом, але все одно. Ну, от дивіться, огляд триста тридцять п'ять. От, наприклад, беремо А М Р тридцять п'ять, це також елітний легкий танк другого рівня. У мене тут без оптики, просто вентиляція триста сорок один. Ну, ви розумієте, що, наприклад, Гочкіса беремо. Ось Гочкіс, і то в нього ось без, звісно, тут взагалі закалка. І екіпажа немає, і то триста тридцять. Ну, коротше, техніка урізана по огляду. Техніка урізана по огляду, я не скажу, що це критично. Якщо оптику поставити і до пайок, то триста тридцять п'ять виходить, а це більш-менш як в основної маси противників, але тим не менш огляду також не дали. Коротше, якби цій машинці дали по рухливості більшу максималку, хоча б шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, взагалі було б круто. І так само по огляду можна було б хоч на тридцять одиниць більше огляду дати, взагалі був би класний. А так його підрівняли під цей рівень, щоб він не гнув і щоб він не імбував. Значить, по реплеям я не знайшов. Не знайшов, один якийсь реплей є, але там чувак взагалі зливається, то я буду грати сам. Значить, поїхали в бій.
Як не дивно, кинуло дуже швидко, всього за двадцять секунд, думав, що буде набагато довше. Карта в нас копальні, стандартний бій. Ідеальним місцем для нього являється гірка, але з урахуванням того, що туди поїде крім мене ще два-три танка, для того, щоб ми змогли вижити на гірці і з гірки потім накидувати. Значить, по обладнанню, яке можна використовувати, я сказав, перший варіант — це оптика, другий варіант — це вентиляція. По розхідникам можна і ремкомплект, в принципі, возити, але я б рекомендував, щоб апнути ці характеристики, возити допайок, якщо ви хочете по максимуму апнути свою машинку. Ну, от дивіться, як він швидкість свою набирає. Дивіться, вже п'ятдесят кілометрів. Вже п'ятдесят кілометрів, в цей потолок ми упираємося, там з гірки трошечки більше, дивіться. Просто-напросто. Ну, спеціально його, коротше, підрізали по цій характеристиці, а так би він міг гнути, гнути і ще раз гнути. Значить, я не знаю, хтось буде їхати чи ні, я вломуватись не збираюся, тому що... Дивіться, що твориться. Ого. Ого, давно я вже в піску не грав, чесно, блін. Ну дивіться, ну він розвертається дуже якось повільно, якщо чесно. Дуже повільно розвертається. Блін, треба звикнути до піска, серйозно. Я оце бачу його мінус, швидкість повороту коліс, якась така вона. Не дуже. М'яко кажучи, не дуже. Так, у нас там чувачок. Є. Ох ти йо, нас обійшли вже, блін, а я тут розчехляюся. Дуже довго щось. На. На. Ага, не потрапив, не потрапив. Ніби й точність непогана, а летить. Взагалі не зрозуміло куди. Є. Потрапив, потрапив, напевно. Це полетіло високо. Це високо. Мабуть, його вже немає просто-напросто там. Дивіться, це просто капець. Куди воно летить, серйозно. Ну дивіться, пульки, в принципі, маленькі, дуже маленькі, серйозно. Хотілося б набагато більше. Хоч і скорострільність висока, але все ж таки, блін, по двадцять п'ять наносить дамажки, це взагалі довго і нудно можна отак возитися. Так, тут ще танкетка. Ой-ой-ой, тут артилерія. Блін, дивіться, я не можу вивернутися на місці. Оце вже мінус колесних танків. На. Вон дивіться, хто їде. Легкий. Оцей літун. То літун всім літунам. Літун у мене також він є. Легкий Т два чи М два, як він там називається.
Опа. Бачите? Дивіться, о-о-о-о-о. О, тепер клас. І в мене ремкомплекта нема на такий випадок. Ой-ой-ой. Треба тікати. Треба тікати. Так, двісті п'ятдесят уже накидав. В принципі, непогано. В принципі, непогано, але мені крітануло Б К. І тепер у мене три дев'яносто п'ять перезаряджання аж. Це, як ви розумієте, довгувато. Я декілька боїв на ньому зіграю, тому що на низьких левелах динамічні бої, в принципі. Бачите, я не пробуваю. Я не пробуваю. Ну, голда. Дивіться, голда там на, на двадцять міліметрів чи наскільки більше. Поїхали. Поїхали, бо тут я і так стою. Таке враження, що на якомусь важкому танку граю. Ну, дивіться, п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів це жесть, такою питомою потужністю можна взагалі, е, літати як метелик, блін. А я повзу як черепаха. Серйозно, от урізали до п'ятдесяти кілометрів, і ти це відчуваєш. Тому що машина раз на ривок і в п'ятдесят впирається, раз на ривок і в п'ятдесят впирається. Ну, виглядає він прикольно. Виглядає він прикольно, машинка така непогана, візуально чисто. Вон дивіться, куди я ось стріляю, хрен зна куди. Ну, звісно, тепер дивіться, яке перезаряджання довге. Раз. Два. Так, я завалив його. Все, і цей. Ну, триста дамажки настріляв. Коротше, пульки ви самі бачите, що дуже мало дамажки наносять. двадцять сім одиниць середнього. Буває двадцять п'ять, буває двадцять три, двадцять чотири. Буває там тридцять. Ну, блін. Ну, так собі. Машинка така прикольна. Вона фанова більше, вона не те, що нагибуча, її спеціально урізали, я тепер розумію прекрасно для чого. Тому що якби йому дали таку максималку, як на танків, е, високолевельних, що максималка була б там в районі, ем, вісімдесяти кілометрів, там сімдесяти, то він взагалі б тут би б літав. І ще й гармату, якби дали там із разовою шкодою хоч від сорока, то він би взагалі класний би був. Так, поїхали далі. Ще один бій зіграємо на ньому. Дивіться, як швидко кинуло, я просто в шоці. Мене так ніколи на другому левелі не кидало. Я от, е, заходив у перший бій, я вирізав, е, цей момент, коли я заходив. Е, коротше, так мене кидало двадцять секунд, і то це швидко було, а тут закинуло буквально за одну секунду чи за дві. Капець. Ну, коротше, можна з допайком грати, звісно, краще допайки ці закупати на різні нації, е, коли знижка по десять. Я в свою, в свій час, коротше, коли були знижки, цього не зробив. На перспективу, в принципі, планую. Звісно, я не на всіх танках на допайках ганяю, тому що це затратно.
Але, в принципі, в подальшому планую. Так, значить, куди нам їхати? Можна на центр їхати, висвічувати. Можна, наприклад, піджатися сюди. А ну, давайте. Блін, куди мені поїхати? А, ні, ні, туди не хочу. У мене огляд не дуже великий. триста тридцять, у багатьох чуваків будуть пересвічувати. Багатьох будуть пересвічувати. Спочатку десь тут біля кущиків постоїмо. Давайте станемо, можливо, тут. Я не хочу просто зливатися, народ. Можна було б увірватися там, типа Рембо, всі справи, але я не хочу дуже швидко зливатися, я хочу пожити і щоб показати якийсь результат. Зараз хай чуваки світять, щось тут так тихо, що капець прям. Так, Т сім Combat Car, ну то там в ущелині в тій, вона мені не цікава зовсім. Наш П З поїхав світити. А, так, хто там, БТшка поїхала, Б Т два в місто. Дивіться, скільки в них в ущелині танків. У нас там П З тридцять вісім Гочкіс. Це дуже добре, в принципі. Я не знаю, напевно, під'їдемо ближче. Блін, я не звик до колесників, чесно. Я на них практично не грав, і я тепер розумію, що вони практично не розвертаються а, на місці, коли їдуть. От, наприклад, гусеничний ти просто нажимаєш, і він крутиться в тебе на місці. А це нічого подібного. Цей крутитися не буде. Так, поїхали, допоможу пазіка, напевне, розібрати. Мастер якийсь X. Так. Тут ще хтось є? Чи тільки він? Цікаво мені дуже. Типу не злиться ж. О-о-о, він же шотний. Ах ти, блін. Забрали. Ну, молодці, в принципі, що, блін. Нормально. Те, що забрали, це дуже добре. Я не пойму, вони чи в дефі стоять? Що воно тут за штука така? Що воно за штука така? Що я нікого не бачу. Вони, напевно, в дефі. В них ПТХи є? Тут і ПТХ толком нема. Вон дивіться, хто. Ель-трактор. Блін, треба зводитися. Бачите, трошечки не встигає зводитися. Ну і летить хрен зна куди, якщо чесно. Навіть коли зводиться, все одно летить дуже часто не в ціль. Бачите? От дивіться. Він вже роздуплився. А, там ще він і закритий трохи був. На. Так. Блін. Я вже за цими деревами не бачу нічого. Так, добре, поїхали далі. Треба допомагати, коротше, нашим, будемо їхати отак з верхнього респу. Ну, от дивіться, в п'ятдесят упирається. Серйозно, блін, йому треба давати шістдесят п'ять було кілометрів хоч. Було б тоді круто, а так.
Ну, такий фановий танчик, чисто для колекції, в принципі. Інколи можна і катнути, але нічого не, особливого немає, тому що гармата з дуже маленьким, з дуже маленькою разовою шкодою і урізаний у нього огляд. Ось дивіться як. Ну, скорострільність, звісно, нормальна. Скорострільність, звісно, нормальна, тому що накидувати можна дуже швидко. Опа, в нас захоплення бази. От ми і програємо, напевно, через це. Звісно, стаю на захоплення. Так. Але, можливо, ми виграємо просто по захопленню бази. Так, так, так. тридцять шість, тридцять п'ять. Ні, ми повинні виграти. В принципі, якщо ніхто не вийде і не буде нас роздамажувати, що позбиває захоплення, то буде круто. Я сюди під'їду. Чисто теоретично, щоб просвічувати рентгеном, якщо хтось буде вилітати. Все, ми захопили базу, вони вже не встигнуть, напевно, захопити. Два, один, все, не встигли. Перемога. Ще одна перемога, дві перемоги. Ну, от така от машинка, вона фанова, але її розробники спеціально, походу, урізали. Я, от, наприклад, боїв чотири чи п'ять зіграв на ньому перед... Тоді, коли його отримав з новорічних коробок. І все. А тут дивлюсь, новина така. Виклали його в продаж. І там ще в довісок дають дні преміум аккаунта, щоб ціна була більше пакета. Ну от, мінус одинадцять тисяч, ну ви розумієте чому. Тому що я допайок використовував. Так, закриваємо. От така от АМ Гендрон машиночка. Значить, в принципі, вона нормальна, вона фанова, але її спеціально підігнали, щоб він не імбував на другому рівні. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте, як, що ви думаєте про цю машиночку. І до побачення, до наступних відео. Па-па!